Yeah. Ooh, ooh, ah. 헤어짐부터 반대로 흐르는 화면, 너와 내가 끝난 장면에서 영화는 시작돼. 널 따라 걷는 이별의 빌드업, 사건을 되감는 오프닝 시퀀스. 익숙한 이 pain, 기억 속에
Стаємо зручно, ноги на ширині плечей, спина пряма, плечі вниз. Уяви, що ниточка піднімає тебе вгору. Посміхнись. Тепер можна починати. Вправа контроль дихання. Вдих через ніс три секунди. Затримка дві секунди. Видих через рот п'ять секунд. Повторимо чотири рази разом. Вдих через ніс. Один, два, три. Затримка. Раз, два. Видих через рот. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ніс. Один, два, три. Затримка. Раз, два. Видих через рот. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ніс. Один, два, три. Затримка. Раз, два. Видих через рот. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ніс. Один, два, три. Затримка. Раз, два. Видих через рот. Один, два, три, чотири, п'ять. Уяви, що повітря рухається хвилею від живота до грудей. Вдих, живіт піднімається, видих, хвиля повертається назад. Дихаємо, як море, спокійно й рівно. Тепер вправа. Дихай із силою. Вдих, руки вгору, плечі назад. Видих, різко вниз і ха! Ха!
Take on more chance on me, chance on me, chance on me. Painfully, painfully. 빛바랜 품속 너 나를 지운 네
Відчуй рівновагу, баланс, це спокій, це впевненість, це ти.
견딜 수가 없게 I cry, I, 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 I. Ooh, why'd you left? 보여 미소 짓는 너의
Закрий очі, вдих, свіже повітря наповнює тебе, видих, відпускаєш усе зайве. Ти спокійний, ти відновлюєшся, усе добре.
기억 속에 내가 보여. Dance with me, dance.
Щоб відновити сили, не завжди потрібно відпочивати. Іноді достатньо просто подихати правильно. Дихай, відчуй, рухайся.
I cry, I, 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 I. Ooh, yeah.